Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами на городі. І ми з вами на городі. Коло хати. Коло мого города. Де на якому бардак, що можна за колдовки грати у будяках. Правда, всяко буває, можна й грати. Так, за помідори відповідаю тим паням, що писали, що я брехуха. Ось мої помідорки. Ось. І я ніколи не казала, що це моя розсада. Я казала, що я купила. Бо там звинуватили мене в тому, що я збрехала, що це моя розсада. Я такого ні разу не казала. Я казала, що я купляла розсаду низькорослих помідорів. Ось так. Так, капуста ось така моя рання. Висока росте, хто знає куди, не знаю, що за капуста. Капусту я купляла. Та, що в полі свого посіву.
Ай, ти купиш, то якась абракадабра.
Остав її, як не знаєш котру. Так, тут я вже посапала, хоптичку вибрала. Ну, полуниці я то я посапала. Ось, часник вибрала, посіяла сидерат овес лигою. Чи викою, як там хто знає, у нас кажуть лига. Ось. Іван сапає малини, будуть чистенькі. А я сапаю, вибрала цибулю кущівку. Ось потім сяду в холодочку, пообтинаю. З малою моя сама, а моя мала буде обтинати, побачимо. Так, тут я посапала. Гладіолуси посапала. Буряк посапала, зараз буду огірки сапати. О, божечку, то що ми? Ось так що. То квіточка, ти що?
Квіточка в малинах, де є ще й того.
То не малини. Тут радочки, бачиш, подоки йдуть, ти бачиш?
Мама, во малина. Вон де малина йде.
Ну, а до... Ну, а подоки ще до малин.
Тут ще якась абракадабра.
То помідорчики.
Тут ще огірки, тут же кріп і тут ще цибуля з часником.
Ну, цибуля з часником, хай буде. Я тобі сказала малини сапати, я сюди тобі не казала лізти. Де твої малини?
Мама, мені треба туди просапати.
Ото сапай по... Ось там квіточки від Маші. Вона мені давала насіння, зараз ми їх обсапаємо. Там часник мій. Там же майорики в мене зацвітають, красунчики. Так щось таке діло. Ладненько. Ой, я думала, що я тобі відро перевертаю. Ось такі то діла. Малини заросли, все позаростало. Ну нічого. Я думаю, ми, якщо Бог дасть здоров'я, за нині справимося тутечка, наведемо порядки.
Тоді остануться полуниці. Я казала, що скошу полуниці і посапаю. Так, я їх скошу. Ще там є пару полуниць, зайду, виберу, з'їм. І тоді їх скошу, посапаю, і хай вони собі ростуть. Мені їхніх вусів не треба. Ось. Тих я скошувати не буду, мені треба, щоб вони росли, розросталися. А там ті всі я поскошую. І усьо. Оці тут, мабуть, старіші, скоріш за все, я. Ете. Скажіть мені, я вам скажу. Перекопаю восени. Вже ті, що мої старіші. А може, сюди досаджу ще їх трохи, побачимо. Якось воно буде, аби ну люди здорові були. І мир скоріше настав. Кріп трохи зараз попрориваю, а то й трохи оставлю. Може, ще деякий бутиль огірків буду квасити. Я навіть не знаю, чи стоїть, чи ні, чи треба їх, чи ні. Ось такі діла. Ладненько. Вже як наведу парадки, тоді покажу. Ну так, ми вроді впоралися. Показую. Зараз кажу. Так. Тут посапано, тут чистенько. Бурячок чистенький. Огірочки чистенькі. Так, малинки Іванко досапує. Чистенькі. Помідорчики мої посапані, чистенькі, квіточки прорвані, котрі лишні, посапані, все, як має бути, порядок. Вже навіть одна цвіте квіточка, друга зацвітати буде. Романець. Так, от там Іванкові ще чуть-чуть куточку досапати. Вже я свої вовковиї повисапувала, як там казали. Так, петрушки насіння оставила, що була, сіялася. Ця молоденька в мене посапана, чистенька. Квасець вирвала, посапала. М'ятка моя чистенька. Лілійки гарненькі, хризантемки посапані. Кукурузка посапана, рози посапані, квіточки посапані. Так. І малинки Наталя теж посапала. Ще осталися в мене недоглянуті тільки полуниці. Ну, це таке діло. Ось там, бачите, все. Чистенько. На полуниці ми ще досапаємо. Ну, це вже діло худше всього буде аж завтра. Щось в мене нині більше бажання нема сапати. Ще остався тут в мене квасець не сапаний, десь густий, непрохідний.
Так, і полуниці. Ну, це вам лілійки дарую. Дивіться, які красуні. А ну, чи пахнуть? Пахнуть, ви знаєте. Пахнуть, пахнуть. Ну, я ще знайшла дуже гарну полуничку. Красунечку. Ось мої красунечки. Бачите, які гарненькі. Аби тільки не пооблітали, не почервивілись. Ось. Красунечки висять. Ось так. Ось ця сама прикольна. Аж гілячка зігнулася. Тут теж у мене м'ята. Один сорт і другий. Ось, треба повижинати всю і положити, хай сохне. Ось такі тут діла. Виноград, куди ти летиш? Га, виноград? Ти не задалеко поліз? Скажи мені. О. Так, мої їстівні каштани. Вон там моя хурма. А чуть моя. Забула знову, як зветься. Ну ладно, Бог з ним. І виноградик, так, все. Ось такі то справи. Іванку, тобі ще багато йти помогти? Іванку.
Ні, сам.
Ну давай до сапу йдемо до хати. Йдемо дихати. Ой, тут вже нема полуниці. Яй, вже всі повибирали. Ну ладно. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Мій город вже майже чистенький, гарненький. Ось так то. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.